Добрий вечір. Пресконференція команди «Добродій» місто Вінниця. Головний тренер команди Юлія Якушева і капітан команди Валерія Якушева. Валерія, що сьогодні заважало зіграти 3-0?
Не можу сказати, що заважало, просто ми допустили декілька власних помилок, десь не прийняли, не забили, але ми зібрались, виконали в четвертій партії те, що від нас залежало, тому результат на табло.
Юлія, прокоментуйте, будь ласка, гру.
Валерія сказала, в принципі, правильно. Через связку нашу все, поки в лінію все пройшло. Перші темпа не виконували установку, де треба стик закривати. Просто такі нюанси, ігрові моменти. Там не прийняли, там вже почалися доставати, трошки нас вже перегнали, починався мандраж, хвилювання. І от така ситуація. І чуть-чуть я завжди попереджаю, недооцінювати команду ніколи неможливо. Чи вона слабша, чи вона ще більше слабша. Тому що м'яч круглий, треба виходити і показувати свою ігру, і нав'язувати свою ігру. Ну нічого, це воно так, в принципі, жалко, цю партію ми відпустили, але на цьому життя не закінчується.
У вас цей тиждень особливо ви граєте з молодими збірними.
Да, і команди розуміють, що ми в будь-якому випадку виграємо, ми сильніші. І от оце воно і заважає. Що на розслабоні все, ну а так воно не буває.
Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую вам.